Доброго дня! Це Черпак TV і я Олександр Кляріті. Це черговий випуск новин. І так, шановні телеглядачі, як ви бачите, наша студія не стоїть на місці. Зараз ми в домашніх умовах. І так, сьогодні наш кореспондент. Сьогодні наш кореспондент замітив на вулицях свого міста, точніше нашого Червонограду, темношкірого. Та, ви не помилилися, це темношкірий, це, боже, де це було чути вже, куди світ котиться, вже темношкірий в Червонограді. А ще зі мною буде вести наші новини наш... Нікого в нас не буде, мені на жаль.
В Олександра Кляріті цілий тиждень не було гостей, і він не витримав і наклав на себе руки.
Що ти несеш, я сказав? Ай, боже. Негер в Червонограді, да. Віталій, що там?
Та, так, так, Олександре, ми зараз знаходимося біля місця цього ні, ем, афроамериканця, і зараз ми у нього будемо брати інтерв'ю. З хвилини на хвилину він зараз має вийти. Е, Зачекаємо його. Тільки що він вийшов із свого будинку, і зараз ми візьмемо у нього інтерв'ю. О, він йде до нас. Доброго дня!
What the f***, mother... What the f***? Давай сюда микрофон!
Е, а, це я...
Микрофон сюда, давай! Микрофон сюда!
А! Е, цей.
А, дякую. Давай сюда микрофон!
Все, е, даю, даю.
Мікрофон!
Е, я Віталій, я е, з Черпак TV.
Ти хто такий?
Просто хотів взяти інтерв'ю.
Біч! Інтерв'ю! Інтерв'ю!
А, та, та ми не хотіли вам.
Інтерв'ю!
Ми не хотіли вам біди зробити, просто інтерв'ю.
Може, ви прийшли заложити мене ментам?
Ні, ми, ми просто і, і, інтерв'ю.
Точно?
Точно.
Ну добре.
Ем. Е, так, ем, ви говорите, що ви нігер, так? Е, а чому ви говорите, що ви чорний, якщо ви білий?
Ну, просто крові, короче, я був мій пра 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 дідо.
Угу.
Прадідо. Він був нігером. І тобі, і тоді виходить в крові, що я теж нігер.
Угу, е, могли би не тикати в мене цим.
Цим?
Так.
А, ну добре. Все.
Е, так, е, ви цей. Що, чому ви ваш будинок в такому занедбаному стані?
Бо ворожа банда Дуже сильно з нею ворогую.
Ага.
Вона хотіла зламати мій будинок. Хотіла зламати!
А хіба цей, хіба ви. Ну, хіба їм не вдалося?
Ні, їм це не вдалося! Ой, ну їм майже не вдалося.
Угу. Е, так, е, я, як ви говорите, ваша клікуха?
Я екзибіт. Я читаю реп, граю в баскетбол і дещо продаю.
Продаєте, кажете?
М, Да.
Чарівний порошок чи, ну, ви розумієте, чи травичку?
Можу. Я продаю там кокаїн, це.
<clears throat> Е, цей, з- камеру, е, так, так.
Камеру, будь ласка, заберіть, це можу поділитися.
Е.
А? Так, я даю вам.
Я бачу, у вас вже руки білі, ви вже теж
Я, типа. У мене є пропозиція спеціальна для вас.
знижка?
Ні, я вам даю в обмін на те, що ви не закладуєте моє місце перебування ментам і ворожій банді.
Гаразд.
Так як вони думають, що я вже тут не живу.
Все, дуже дякую.
Все.
Все.
А я маю ще.
Ти відріж потім, поняв?
Я маю ще по кое-кого перестріти на вулиці там.
Все. Все. Ми взяли інтерв'ю. Як ви говорите вас там?
Екзубі!
У Вік Зубіда, який читає реп.
Читаю реп.
Е, Це був Ч- е, Черпак T V. Е, Всього хорошого, до побачення.
Дякую, Віталій, за це інтерв'ю. І знайте, люди, якщо до вас підходить біла людина і пропонує вам кокаїн, це не означає, що вона наркоман, це означає, що вона просто негр всередині. Або ж все ж таки наркоман. До, до побачення.
Said I'ma ride for my motherfucking nigga. Most likely I'ma die with my finger on the trigger. I been grinding that side all day with my niggas. And I ain't going in, it's on with my nigga, my nigga, my nigga.